Депутати Миколаївської міськради все ж погодилися викупити історичну будівлю першої трамвайної підстанції. Рішення ухвалили під час останнього засідання сесії двадцять сьомого березня. Як голосували депутати і чи всі згодні з таким рішенням, розбирався наш Олександр Матюшенко.
Ініціаторкою подання на сесію міськради проєкту рішення про придбання першої трамвайної підстанції у власність Миколаєва була очільниця фракції «Європейська солідарність», а також голова комісії з питань законності Олена Кисельова. Також напередодні його підтримала і міська комісія з питань Ж К Г. Вже під час засідання мер Олександр Сєнкевич нагадав, що історична будівля ніколи не належала місту та змінювала власників. Нині нею володіє банк «Аваль», який у лютому вирішив виставити об'єкт на аукціон. Відтоді це викликало значний суспільний резонанс.
І деякі депутати запропонували придбати в місцеву майно громади міста Миколаєва цей об'єкт. Були також проведені начальником управління культури Юрієм Осиповичем Любаровим, була проведена інфо-, зустріч з представниками банку, і банки, банк погодився, щоб продати без торгів місту цю будівлю за початкову вартість. Тобто нам потрібно зараз сказати, або ми готові займатися цим питанням, шукати гроші в нас в бюджеті, або цим не потрібно займатися взагалі.
Також він додав, що місто не обійдеться лише витратами на купівлю, адже одразу треба буде вкладати гроші і в ремонт будівлі.
Оглядом первинним видно, що там є тріщини на цій будівлі, тобто потрібно буде займатися питанням протиаварійних робіт і ремонтних робіт цієї будівлі.
Обговорюючи це питання, депутат Олександр Береза наголосив, що підстанція є важливим символом для міста, однак її утримання може стати тягарем для бюджету.
Тому я вважаю, що більш раціональним в цьому випадку все ж таки було забезпечувати як депутатському корпусу дотримання всіх вимог в галузі архітектури для того, щоб зберегти його вигляд такий, який він є там на зараз.
Натомість депутат Володимир Топчий іншої думки. За його словами, відмова від купівлі – це шлях до втрати важливих культурних об'єктів. А депутат Федір Панченко зауважив, що сама земля під будівлею дорожча заявленої ціни.
Цей об'єкт дуже ліквідний, тому точно місто з цього він не втратить. Ну, можна сказати, що земля, на якій вона стоїть, коштує більше. Тому моя думка, що за такою ціною потрібно придбати цю будівлю.
Зі свого боку депутат Микола Капацина заявив, що готовий особисто вкластися у відновлення будівлі, а також закликав інших колег підтримати цю ініціативу.
Я в публічному просторі заявляв про свою готовність особисту вкласти мільйон гривень або на купівлю, або на підтримання чи реставрацію цієї будівлі. Я підтверджую свої наміри. Запрошую усіх небайдужих до такої самої ініціативи для збереження нашої спадщини.
На думку ж депутата Дмитра Січка, у разі продажу підстанції на аукціоні місто ризикує її втратити, оскільки приватний власник не зобов'язаний зберігати архітектурну спадщину. Підсумовуючи, Олександр Сєнкевич сказав, що обговорення показало загальну підтримку даної ініціативи.
Я бачу, що в принципі у нас достатньо солідарна позиція, тому я думаю, що вже не потрібно нічого доповідати.
За результатами голосування тридцять два депутати підтримали купівлю будівлі, ще чотири депутати утрималися, тож рішення було прийняте. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март.